Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом слідкуємо за тим, як санкції наших союзників проти Росії наближають нашу перемогу. Профіцит зовнішньої торгівлі Росії знизився майже в три рази – два і вісім, як показує нам статистика. Санкції, які накладалися на Росію з чотирнадцятого року, загалом і в перші місяці вторгнення, до речі, за деякими винятками, в основному обмежували постачання до Росії технологічних товарів, капіталів і, власне, технологій. Це суттєво знижувало російський імпорт і можливість для розвитку. Утворився великий профіцит торгівлі, тобто експорт, в основному енергоносіїв, значно перевищував імпорт. Лише за останній рік експорт у них виріс майже на двадцять відсотків, а імпорт знизився майже на дванадцять відсотків. Російська пропаганда подавала це як велике досягнення. Мовляв, експорт є джерелом валютних надходжень, ну і з них вони справді фінансують насамперед війну. Але санкції поступово удушують і економічні можливості агресора щодо експорту. І це стає дедалі більш і більш помітним. Профіцит рахунку поточних операцій платіжного балансу, таким довгим реченням називається, власне кажучи, перевищення експорту над імпортом, становив майже тринадцять мільярдів доларів. Нібито багато, але рік тому це було майже тридцять вісім мільярдів доларів. Справді, як показує статистика, майже втричі. І все це змушений вже доповідати Центробанк Росії. В повідомленні Центробанку зазначено, що це зниження обумовлене скороченням обсягу експорту товарів на тлі зменшення кількості поставок. Знов-таки складне зубодробильне речення із офіційної статистики, яке пояснюється дуже просто. Основні групи товарів потрапили під санкції, ціни посипались, і Росія змушена миритися із дедалі вужчими можливостями для своєї економіки. А чим менше у рашистів грошей, тим швидше прийде перемога, бо тим швидше збанкрутіла економіка не зможе підтримувати армію. Експортні відвантаження нафтопродуктів через морські порти Росії у лютому двадцять третього року скоротилися більш ніж на десять відсотків порівняно з попереднім місяцем. Пам'ятаємо, що якраз на січень припадають перші дуже е, цікаві і приємні для нас цифри, коли їхній експорт покотився вниз. Бачимо, що ця тенденція продовжується. Ну і зрозуміло чому. Наприклад, Німеччина скоротила імпорт російської нафти, як вони пишуть, на дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка, ну, тобто практично в нуль. Це означає, що основні споживачі російських енергоносіїв просто навчилися обходитися без них.
Ну, теж воно зрозуміло. От, наприклад, адміністрація президента США заявляє про те, що е, Сполучені Штати нарешті таки запускають проект видобутку нафти е, в районі Аляски. Було дуже багато дискусій, пам'ятаємо, було дуже багато стурбованості, але зараз, коли стоїть питання виживання цивілізації, відкриваються давні запаси для того, щоб просто показати агресорам і російському агресору в першу чергу, що без них світ обійдеться. Росія, до речі, дедалі менше можливостей має щодо експорту зброї, бо вторая армія міра облажалась, скажімо так, на теренах України. Всі бачать ціну розмовам про аналогов нет і всьому подібному. І дедалі менше є бажання купувати зброю навіть у тих країн, які формально не підтримують санкції і могли би на щось там розраховувати. До речі, експорт супутніх речей, наприклад, свинцю і виробів з нього, в двадцять другому році у рашистів впав на сімдесят відсотків. Це теж хороший показник щодо того, що оборонна промисловість Росії дедалі більше закапсульовується на внутрішні потреби. Ну, а пам'ятаємо, що у них падає здатність ці потреби фінансувати, тому, що називається, вони на дуже правильному шляху. Ну і крім торговельних обмежень, цивілізований світ готується до засудження агресора. Міжнародний кримінальний суд планує відкрити дві справи про воєнні злочини Російської Федерації в Україні щодо викрадення українських дітей і щодо навмисних атак Росії проти цивільної інфраструктури. Доказової бази більше, ніж достатньо, так що рашистів чекають дуже цікаві часи. Час визначатися і дивитися, як там в Гаазі і наскільки комфортними є місцеві в'язниці. Тож далі буде, Росія розвалиться, а Україна переможе.